Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Андрій Куликов. Моя співрозмовниця – дослідниця Кримської правозахисної групи Ірина Сєдова, і Кримська правозахисна група активно збирає докази закликів Росії, офіційних осіб і працівників засобів масової комунікації до геноциду українців. Ірино, чому звернули увагу на цю тему?
Добрий день. Ми звернули увагу на цю тему вже давно. Ми ще одразу після окупації Криму зайнялися питанням і вивчали, як в російському інформаційному просторі використовується мова ворожнечі. Але після того, як почалося повномасштабне вторгнення, то ця мова ворожнечі набула вже стадії кримінального злочину, тому що заклики до геноциду є кримінальним злочином. І зараз ця риторика ненависницька настільки підсилилася, що ми зрозуміли, що нам треба просто збирати докази цих злочинів і намагатися донести це не тільки до наших правоохоронних органів, а й до міжнародних організацій, до дипломатів, щоб зрозуміли, що злочин коїться не тільки фізично, коли вчиняються воєнні злочини там на полі бою, так, а й в інформаційному просторі. Тому ми це вивчаємо, документуємо докладно.
Те, що може видаватися очевидним нам, нашим правозахисницям і правозахисникам, навіть нашим юристам, може видаватися не таким очевидним тим, хто в міжнародних судах, в міжнародних юрисдикціях буде розглядати. Наскільки ми впевнені, що те, що ми сприймаємо як заклики до геноциду, будуть потрактовані саме так?
Ну, ми консультувалися, коли проводимо ці моніторинги, консультуємося із представниками прокуратури, і з юристами-міжнародниками, які вивчають практику судів, які вже судили злочинців в інших країнах за подібні злочини, наприклад, в Руанді. Там був кейс, коли судили саме редакторів медіа за розповсюдження закликів до геноциду. Тобто ми спираємося на цю практику і намагаємося аналізувати ці висловлювання з урахуванням міжнародної судової практики, яка вже була. На жаль, просто зараз навіть в міжнародній практиці судовій не так багато таких кейсів, тому що не було інтернету, коли останній раз розглядалися трибунали по геноциду і по закликах до геноциду. І зараз завдяки інтернету і завдяки тому, що російська пропаганда дуже масштабна і масована, то таких прикладів набагато більше, і ця судова практика буде розширюватися, в тому числі і завдяки цим висловлюванням, які ми зараз документуємо.
А як ви дістаєте матеріали для обґрунтування своїх висновків? Де ви берете, де спостерігаєте і чуєте цю пропаганду і заклики до геноциду?
Ну, в основному ми намагаємось досліджувати телевізійні ефіри, які викладаються на російських відеоплатформах. У них там є платформа Смотрим.ру, на якій публікуються ефіри каналу «Росія-1», ефіри Першого каналу та інших пропагандистських державних каналів. Також ми вивчаємо телеграм-канали персональні тих журналістів, так званих, і телеведучих, які розповсюджують пропаганду в ефірі цих каналів. Тобто вони потім ще ведуть свої персональні телеграм-канали, які там мають мільйони підписників. І в ефірах державного телебачення постійно рекламують ці телеграм-канали і закликають всіх підписуватися і читати їх, в тому числі і в інтернеті.
Ірина Сєдова, дослідниця Кримської правозахисної групи, зараз з нами у прямому етері Громадського радіо. Якщо спробувати згрупувати або перелічити ті тези, які росіяни висловлюють відносно нас і які можна потрактувати як заклики до геноциду, то в чому вони найперше виявляються?
Ну, в основному вся російська пропаганда вже 10 років, ненависницька риторика, базується на використанні архетипів Другої світової війни. То вони приклеїли до української нації ярлик нацистів, фашистів і апелюють тому, що ми такі самі злочинці, як були фашисти в часів Другої світової війни, і на цьому базується вся в основному ненависницька риторика. Також ще один наратив, на якому базується дуже багато риторики, який останнім часом з'явився, особливо він став актуальний в ефірах російських пропагандистів після теракту, який був в березні в Підмосков'ї. Це те, що всі українці терористи. Ну, цей наратив вони використовували, коли була війна у Чечні, і зараз вони продовжують використовувати, такі тепер не чеченці-терористи, а терористи-українці. І завдяки цьому вони намагаються виправдати геноцид. Тобто для того, щоб люди йшли свідомо вбивати людей іншої національності, треба їм давати дозвіл моральний. І от якраз ця пропаганда і займається тим, що вона дає моральний дозвіл на вбивство. І вони намагаються виправдати, чому росіяни мають вбивати українців. То, що українці нацисти, то, що українці терористи. І ще один наратив, який вони дуже часто використовують, те, що ми представники Антихриста. Тобто вони тут апелюють на релігійні переконання, що ми сатанисти, і Зеленський в нас антихрист, і оці всі речі теж використовуються.
Навіть так, так?
Кадиров дуже часто каже, що всі українці шайтани, тому а вони армія світла. Якось так.
Це цікаво, тому що шайтан і антихрист – це дещо різне, тому що, ну, я не знаю, мені невідомо, коли, наприклад, в ісламі йшлося про антихриста так активно, щоб це використовувати для виправдання. Отже, там і ті, і інші задіяні, так?
Так, Кадиров каже, що ми армія Христа, і ми воюємо проти Антихриста. Я просто це читаю, і ми документуємо це.
А, себто Кадиров, армія Христа?
Так.
Як цікаво.
Ну, тобто, дуже, да, дуже такі абсурдні, ну, на нашу думку, речі відбуваються в російських ефірах. Але на людей це діє, тому що воно апелює ж не до розуму, воно апелює до емоцій, воно апелює до віри, воно апелює до страху, і люди завдяки емоціям припиняють думати і починають слухатися тих, що їм кажуть їхні ватажки.
Ірино, яка є різниця у ставленні і закликах росіян відносно етнічних українців, відносно корінних народів України, кримських татар, в тому числі і відносно людей інших національностей, які живуть в Україні?
Ну, в основному риторика така, якщо ти... А ще у них основна теза, це що ми всі бандерівці. Під бандерівцями вони розуміють українців, які за незалежність України, які визнають себе саме українцями, тому що вони кажуть, що взагалом та українців не існує, і це тут всі росіяни, просто деякі з них божевільні, деякі там терористи, деякі бандерівці.
Угу.
От тих, хто не згоден з політикою Росії, скажімо так, з окупаційною, треба знищувати, а всіх інших просто видати їм російські паспорта, тому що вони росіяни. Тобто вони намагаються розділити українську націю на оці дві групи і таким чином сіяти ще ненависть і між самими українцями. Ну, їм це, звісно, зараз не вдається, але вдається виправдати геноцид таким чином. Тобто вони не розділяють по саме расових, національних, а вони розділяють за національним принципом. Тобто якщо ти за Україну, за незалежність, значить ти поганий бандерівець і треба знищувати. А якщо ти росіянин, то тоді відмовляйся від своєї ідентичності, кажи, що ти росіянин, тоді ми тебе не знищимо. Така риторика в основному.
Відносно релігії, православ'я, протестантизм, іслам, юдейство, зрештою, тут є відмінності у їхньому ставленні до нас?
Ну, вони впряму це не кажуть на державних телеканалах. Вони кажуть, що ми всі тут під владою, значить, сатанистських впливів, що ми тут всі Содом Гоморра. Тобто, а всі люди, які віруючі, в тому числі там і прихильники ісламу, мусульмани, там, християни мають об'єднатися, щоб знищити оце мирове зло, яке презентує Україна. Тому що вони ще кажуть, що ми не самостійна держава, і наша влада не самостійна, і що нами керують ми маріонетки Запада, вони кажуть. Тобто і вони кажуть, що вони борються з мировим оцим злом, значить, з тими ЛГБТ різними там, тобто там ще багато гомофобії. Та? Якраз українці от презентують оцю всю загніваючу Європу, яка втратила віру в Бога. Тобто вони так апелюють, розділяють знову ж таки.
Для підсилення закликів до геноциду державні медіа РФ використовують вертикалі наративів. Це заголовок на сайті Кримської правозахисної групи. Що таке вертикаль наративів?
Ну, це зараз поняття, яке ми тільки починаємо вивчати, але воно чітко просліджується якраз в російських ефірах, тому що, наприклад, ефір на телебаченні 1,5 години. Але майже кожен ефір ток-шоу починається з цитати, відеоцитати топ-чиновника. Це може бути Лавров, це може бути там міністр оборони або Путін.
Ага.
І потім цю цитату, яка може в собі не містила ніяких закликів до геноциду, а просто там розповідалась про денацифікацію, наприклад, да? Ну, якось так розпливчато. То вони потім 1,5 години можуть присвятити тому, що вони начебто намагаються пояснити і спустити ці меседжі на свій нижчий рівень і донести їх до глядача, але при цьому вони ці меседжі трактують, тобто вони пояснюють, що хотів сказати їхній ватажок, там, Кадиров або Путін. І оці пояснення, вони вже можуть містити заклики до геноциду. Тобто вони кажуть, що денацифікація – це не просто там всіх заарештувати там, та, і провести якусь інформаційну політику.
І перевиховати то.
Ні, це знищення.
Угу.
Це саме масове знищення.
А от що я подумав зараз, ми коли говоримо про російське телебачення, напевно, ми здебільшого маємо на увазі те, що відбувається в Москві і робиться в Москві. А ми, напевно, не знаємо про те, як це відтворюється на обласному рівні. Але ми можемо знати, як це відбувається в окупованій українській території в Криму, зокрема. Що там?
Ну, в кримських медіа зараз багато, там багато повідкривалося філій російських телеканалів, тобто Ріа Крим, тобто всі кримські філії, да, російських, є Росія 24, є Крим 24.
Угу.
Тобто вони по факту ретранслюють всю ту ж саму риторику, тільки на рівні своїх місцевих журналістів. І вони намагаються там підсилювати цю риторику і казати, настраювати свою аудиторію, щоб вона допомагала силовикам виявляти оцих всіх людей, які за Україну. Тобто там спеціальні навіть існують там підрозділи у ФСБ, які сидять в інтернеті і моніторять, хто що пише, які коментарі ставить, і медійні персони закликають пильнувати, тому що вони називають українців, які залишилися на окупованих територіях і які продовжують підтримувати Україну, та вони називають ждуни, і вони з ними борються, в тому числі і в інформаційному плані. Тобто там ця риторика ще більш підсилена, тому що росіяни дуже бояться спротиву, дуже бояться партизанського руху, і вони, окрім того, що в ефірах це говорять, вони ще постійно штрафують людей за будь-які дописи, лайки, коментарі або пісні про українські, які можна
Ну, лайки у сенсі вподобайки, та? Бо за лайки не лайки, як грубі слова.
Вподобайки, так.
І тут, до речі, оця згадка ваша про ждунів мені нагадує про принцип дзеркалення, тому що буквально сьогодні вранці я в одному українському засобі масової комунікації читав про ждунів, яких зараз виявляють наші на новозвільнених територіях на Харківщині.
Так що тут наскільки ми копіюємо часом те, що роблять росіяни, і наскільки це може бути для нас небезпечно.
Ну, насправді, якщо вивчати українську риторику, то особливо в інтернеті, де немає такого контролю, як за медіа, тобто в наших медіа, які там в ефірі телебачення, радіо, ненависницької риторики майже немає. Але в телеграм-каналах дійсно таке є, і там дуже багато так само закликів, які можна розцінювати як кримінальні злочини. І це теж треба вивчати і впроваджувати політику, щоб ми не говорили, що там треба вирізати, наприклад, всіх росіян. Ну, тому що це, по-перше, фізично неможливо, по-друге, це є закликом до геноциду і це є кримінальним злочином з точки зору міжнародного права.
Ну, коли ми кажемо, що це, по-перше, фізично неможливо, тут зразу починаються, може хтось вхопитися і сказати, ага, хочуть і не роблять тільки тому, що не можуть.
Ну, звісно, вибачте, що я, можливо, неправильно висловилася. Я маю на увазі, що це не фізично, не морально неможливо.
Але,
Ну, тобто це неможливо, тому що геноцид це неможливо.
ну та, о. Угу.
Ми маємо говорити про те, що геноцид – це річ, яка не може відбуватися в нормальному цивілізованому світі, не з будь-якою групою людей.
Останнє запитання, Ірино, в цій розмові, бо я сподіваюся, що ми ще з вами будемо в етері зустрічатися. Ви згадували деякий міжнародний досвід, та там трибунал з Руанди, ще ми знаємо, були. А наскільки зараз український досвід вивчається вашими колегами-правозахисницями і правозахисниками за кордоном?
Ми намагаємося перекладати англійською мовою те, що ми знаходимо, ці всі докази, тому що людина, яка не володіє досконало російською мовою, вона іноді не може зрозуміти цих всіх висловлювань, тому що дуже складно, вони апелюють там до метафор, вони там складними конструкціями доносять ці меседжі. І для того, щоб люди, які не володіють російською мовою, ми якраз і працюємо, і перекладаємо англійською, і намагаємося донести, щоб колеги за кордоном вивчали наш український досвід і зрозуміли, що зараз відбувається і яким чином розповсюджуються ці ненависницькі висловлювання.
Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Андрій Куликов, а співрозмовницею моєю була Ірина Сєдова, дослідниця Кримської правозахисної групи.